Чи часто тобі здається, що ти залишаєшся позаду, коли дивишся на те, а чого досягли інші? У нас закріплено мислення, що успіх – це висока посада, бездоганна зовнішність, сім'я, ідеальні стосунки та ще багато пунктів, які диктує суспільство. Але чи дійсно всі ці критерії роблять нас щасливими? Ми нерідко підлаштовуємось під стандарти, які не відповідають нашим справжнім бажанням, і в результаті стаємо заручниками чужих очікувань. Спробуй переглянути свої цінності. Щоб зупинити порівняння, визнач свої основні цінності, які мотивують саме тебе. Наприклад, якщо твоєю метою є стабільність, нема потреби прагнути до ризикованого бізнесу, бо це не відповідає твоєму справжньому я. І обмеж час у соціальних мережах, адже постійне прокручування стрічки може викликати почуття невдоволеності собою. Спробуй зменшити час в соцмережах протягом дня і зверни увагу на свої внутрішні відчуття. Це може зменшити тиск порівняння з іншими. А що для тебе насправді важливо? Поділись в коментарях.